Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже день третій, я покажу, де знаходяться всі тридцять зірок, на яких локаціях. Ну що ж, погнали! Перша зірка знаходиться від входу, друга на ріжку від морозива та третя на піцерії. Четверта зірка на стіні подарунку, п'ята під мостом, шоста в лісі, сьома на червоному мості, восьма, де ліцензію отримувати, дев'ята на пляжі, десята знаходиться на трампліні та одинадцята на камені. Дванадцята на вітрилах корабля, тринадцята під парасольками, чотирнадцята на скелі, п'ятнадцята над пальмою, шістнадцята біля пальми. Сімнадцята знаходиться ось тут, вісімнадцята на мосту, що веде до пляжу, дев'ятнадцята за школи та двадцята на деревці, двадцять перша ось тут, двадцять друга на магазині Петшоп, двадцять третя на дереві біля сірого моста, двадцять четверта на самій верхушці замку, двадцять п'ята під мостом на пляжі, двадцять шоста знаходиться недалеко від цього магазинчику, двадцять сьома ззаді магазину колясок, двадцять восьма на дереві, двадцять дев'ята в блакитній трубі на майданчику, тридцята знаходиться ось тут. Ну що ж, на сьогоднішній день я зібрала разом з вами тридцять зірок. Напевне, ви вже помітили, що я хочу назбирати на легендарну змію, ось так вона виглядає. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.